Поїхав скутером у поле, а повернувся у труні. На Сарненщині у селі Городець родичі та знайомі прощаються із 33-річним Віталієм Сахаруком. Чоловік помер після того, як опинився у приміщенні ТЦК. Родичі переконані, Віталія там побили. Матір Віталія розповідає, коли вона побачила тіло сина у морзі, то воно було у суцільних синцях.
Місця живого на ньому нема. Боженьку, боженьку, все в синяках. Кажу, хіба ж він такий йшов туди, люди милі щирі. Кажу, Господи, що вони зробили? Ну, я просто не знаю, як мені, якими можна ще словами говорити.
Матір Віталія Ніна Сахарук зі сльозами на очах пригадує той страшний день. Зранку 21 серпня Віталій скутером поїхав на поле косити зілля, та додому чоловік не повернувся.
Його, кажуть, завезли в Сарненське ТЦК. Він же ж і телефона не взяв. Я думаю, хоч би ж телефона як завести. Ці кажуть, що їдь прямо зараз, їдь, може, хоч передаси телефона. Я вже ту зразу ж той мить поїхала. Як я тільки туди заїжджаю до того ТЦК, вони мені сказали, що його повезли в Рівне на ВЛК.
Після того, за словами пані Ніни, Віталій ще декілька разів до неї телефонував.
Він каже, я їм сказав, отдайте хоч ключі, то вони, бо внучка ж там була на дорозі, вона каже, я й не бачила, баба, їхав, машина, ну така зелена, бус їхав, далі їхав джип за ним, і ззаду ще червона машина. Я не бачила, чи вони на ходу, чи що.
Вже в суботу, 23 серпня, матір Віталія намагалася додзвонитися в Сарненський ТЦК та СП. Проте їй ніхто не відповідав. А вже ближче до вечора, за словами пані Ніни, вона все ж таки додзвонилася та почула трагічну звістку.
Ви мені скажіть, ви можете мені сказати за Сахарука? Я ж вас просила, чого ви не берете трубки, що з ним? Він мені сказав так, йому стало гірше, визивали швидку. Швидка там, що там, ну, робила, що там, і на даний час він у морзі.
Як повідомили в Рівненському обласному ТЦК і СП, смерть військовозобов'язаного настала на пункті збору для відправки до військового навчального центру. Перед тим чоловіка зупинили в селі Городець для перевірки документів. З'ясувалося, що він порушив військовий облік, бо не з'явився по повістці до ТЦК. Права на відстрочку від призову на військову службу в нього теж не було. Тож на чоловіка склали протокол і направили його для проходження військово-лікарської комісії.
Під час перебування на пункті збору для відправки до військового навчального центру 23 серпня 2025 року громадянинові Сахаруку стало погано. Терміново йому було викликано екстрену швидку медичну допомогу. Однак, на жаль, лікарями було констатовано смерть громадянина. Було встановлено, що смерть військовозобов'язаного настала через серцеву недостатність. Ознаки насильницької смерті відсутні.
Родичі заявами ТЦК та СП Обурені, адже про те, що чоловіку ставало зле, їм ніхто не повідомляв. Та й у свідоцтві зазначено, що смерть настала після обіду, а родина про смерть дізналася уже ввечері. Наразі родичі хочуть добитися правди, адже у смерть чоловіка через серцеву недостатність вони не вірять.
Якщо він проходив ВЛК, то чому лікарі упустили цей момент, чому вони не побачили, що в нього проблеми з серцем? Чому вони його не госпіталізували? Чому вовремя вони не надали швидку допомогу, хоча викликів швидких був не один раз? Чому не повідомили матір про це? Це ми теж хочемо дізнатися, бо правду нам ніхто не каже, перед нами зачиняють усі двері.
У Віталія залишилося дві доньки – дружина, мама та брат. Сніжана Твардовська та Артем Шаула, телеканал ITV, Media Group.